Лягло, чітко лягло переді мною спочатку, але я був в укритті, був в, в тунелі. Я ще подумав, певний гад пристрілявся. І другий, прямо, скажімо так, за метр від мене ляг.
Військовослужбовець із Рівненщини Василь пригадує, як отримав поранення на Запорізькому напрямку. Під час наступу росіяни вистрелили з танка. Снаряд потрапив у бліндаж, де він й перебував, каже Василь.
Мене врятувало те, що він впав не в прохід, а він просто впав перед тунелем. І мене вже побило, мене побило осколками. А я дійшов до тями, поповз до побратимів, крикнув, що я трьохсотий, і далі мої побратими надали мені допомогу.
Військовий розповідає, ударною хвилею його відкинуло, а уламками відірвало дві ноги та руку. Потому під час евакуації медики перелили Василю три літри донорської крові, ще чотири в лікарні на Дніпропетровщині, розповідає гендиректор медзакладу Сергій.
Я його потримав на руках, він здоровий хлопець, але, мабуть, важить не більше, ніж тридцять кілограм зараз. Вкрай важкий, і те, що він виживає, і динаміка позитивна сьогодні. Це велика перемога лікарів.
А це обласний центр служби крові у Рівному. Серед донорів, які прийшли сьогодні здати кров вперше, рівнянка Марина. Каже, прочитала в новинах про те, що на Дніпропетровщині терміново збирають кров для Василя, тому вирішила допомогти земляку та іншим пораненим бійцям.
Давно хотіла здати кров, але якось не наважувалась. Дуже шкода зараз наших захисників, що таке відбувається в країні. І е, це, цей пост в інстаграмі, ну, він дуже тяжкий. Хай всі йдуть і здають кров, хто може, хто, хто здоровий, хто е, займається спортом, хай всі йдуть і здають кров. Це дуже важливо зараз.
Про збір крові для Василя чув й рівнянин Сергій. З його слів, він приходить здавати кров регулярно і заохочує до донорства своїх знайомих.
Я прийшов перший раз в обласну лікарню, коли в мене знайомий потрапив в Д Т П, і в нього відірвало ногу. От і з того часу, якби така, коли знайомі потрапляють, то ти більше, більше розумієш цю потребність. І з того року, вже три роки я здаю кров вже більше тридцяти разів.
Потреба у донорах постійна, зазначає медичний директор обласного центру крові Іван Рябченко.
На сьогоднішній день ми працюємо в посиленому режимі, забезпечуючи заклади лікувальні області, міста Рівного, а також тих інших регіонів, які в силу визначених і об'єктивних обставин не можуть повноцінно працювати і забезпечувати себе достатньою кількістю компонентами крові, які їм необхідні наразі. Також паралельно виконуємо мобілізаційні завдання.
Він працює на залізниці і він міг би мати бронь, але ми знали, що так буде, що він піде.
що він не буде сидіти. Він тримається, в нього є раді, раді кого жити, в нього є стимул до життя, і він, він у нас молодець.
Поставлю тобі класні протези, ти будеш в них не тільки ходити, а й бігати, і робити все руками.
Зі слів гендиректора лікарні Сергія, попереду на Василя чекає два місяці інтенсивного лікування та підготовка до протезування. Надія Кривко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.